Ви тільки подивіться, яка краса, які хмаринки. Клас. Мирне небо Швейцарії. І ось отам, ото, там, ото там верамьєж. Ой, отам Сьйон. <laughs> Сьйон, а ось верамьєж. А туди за Вернам'єжем, за горою, там Накс, там інколи ми туди ходимо в магазини, і там навчається Нікіта.
Польські болянки.
Боже, я завжди мріяла подивитися на найщасливіших корівок у світі. <laughs> Так? Клас!
Вона, мабуть, десь щось жує.
Да. Нам ще аж туди вгору йти. Ми йдемо до зупинки, але це просто щось неймовірне. І в них такі дзвіночки на шиї ще. Такі милі. Ой. Найщасливіші корівки. Так, добре, у нас буде зараз розпаковка. Будемо дивитися, що нам передала бабулька.
Давай почнемо з першої.
Давай.
Щось у нас там дуже багато всього.
двадцять вісім кілограмчиків щастя.
Кептурик.
Так.
О, це щось цікаве. А, фамірончики.
Так, це мій фоаміран, то для квітів.
Це тарілочки нам. Ці е, одноразові.
А.
От розв'язується.
Фоаміран цікаво. О, червоний і білий.
Ой, мочалочка і тарілочка.
І тарілочки, ой.
І тарілочки, у нас тарілочки. О, це моє все щастя тут.
Маринчини бісер, бусики,
Заколочки і ці прищепки такі, як ми просили. Так. Хе-хе-хе, це мої. Моя доставочка. Диви. Ага.
браслети. Це Мася буде робити браслети. Супер. Ось браслети з бісеру.
Так, їдемо далі. Лампочка наша.
О, наша лампа нарешті. Нарешті ми зможемо нормально працювати, бо тут світло не дуже.
Так. Дубль два. Бусики і ці.
Бусики.
Господи, брелки.
Ну, я зрозуміла. Твої поробки.
Для цього, да.
Так, їдемо далі.
Це пакунок, а це, мабуть, ліки. <laughs> Це все ліки.
Це, да, це ліки і роб. Ні, це раптор, ліки і машинка для цього. Для зрізання катушок.
Отих катишки оті. Ага.
Гей! Будемо виробити біологічну зброю.
Да, пшикавка. Тут все коштує набагато дорожче, тому навіть пшикавка з дому – це щастя.
Тут застряла. Так, що це? Це твої, мабуть, коробки.
Готові заколки, боже, я ж казала їх не передавати. <laughs> Оце.
Тебе не почули. І ще й для унітазика штучка.
О, це для унітазиків. Дивіться, клас, боже, мамо, дякуємо. <laughs> Але тут було зайве.
Не з'їли. О, щось потекло вроді.
А, це моя вмивашка.
Трішки. Умивашки трошки потекли, я їх на пакетик положу.
Угу.
Щас, подожди. Бальзамчик.
Боже, бальзам. Нарешті бальзам для волосся. Звичайний, простий.
І тут вкусняха.
А це все їжа.
Ща, тут вкусняха. Дивлюся, чи не мокре. Щас. Ні.
О,
Барні. Трошки придавлене, но барні.
нічого. Смак від того не міняється.
Так. Печиво. Цукерки. Українські цукерки. Боже, ми тільки місяць прожили в Швейцарії, а вже скучаємо.
Цукерочки.
Вкусняхи, Нікітки.
Нікітось, тут вкусняшки приїхали.
Їжачок. Медведики ось. О, одноглазий Джо. Чупа-чупсики.
О, досточка Нікіті гратися.
О, зажигалки, ручки, коректор.
Угу.
Соки. Ще печеньки. Ура! О, каву нам передали.
Кава.
І ще чупа-чупси, вкусняшки.
Чи ж радієш таким дрібницям, да?
І шоколад.
І шоколад.
Ням-нямки, нямки, нямки з апельсинчиком.
Нямки, нямки.
Супер.
Добре.
Так, мінус одна сумка. Так, а там можна скотч розпаковувати коробку.
Так, це тільки частина. Так, а тут найцінніше. Ні-ні, в цьому ні. Це просто покривало.
Ні, це просто наші покривальця.
То просто, то просто покривало на ліжко буде.
В другу сторону.
А найцінніше де?
Ось.
О, гусак український.
Чуть не вбив мене. А, гусь.
Бо Нікіта місяць спати не міг без нього.
Гусь. Туда.
Обнімусь.
Обнімус.
Все.
Так.
Гусачок на місці.
О, третя коробка. І сама Старенька пенсіонерочка.
Нічого, вона доїхала. Тремпелі.
Тремпеля, тапки.
Взуття. Так.
Боже, тапки, зачем вона хоче ці черевики продати? Ну ладно, дякую.
Нічого, то потрібно. Бо, мамо, вона передала весь фоаміран. Ні, ні, це не фоаміран.
Там це мої ці полотенечка, ще один цей покривальце.
А, а, ще одне покривало. Хорошо. Мама.
Просили чуть-чуть, я передала чуть-чуть. Все по списку.
Зовсім трішки. А ми дивувались, чому двадцять вісім кілограм? Що там?
Це нам цей ковричок.
А виявляється, там порошок.
Мішковина ці іграшки.
Мішковина для поробок.
Що це оце?
А, це мох.
Що?
Це мій мох. А це...
Бусики. Це мені сережки. Так, що тут? Ой, закрутила.
Зверху то щось на фоаміран схоже.
Да, так зверху це і є фоаміран, я тобі більше скажу.
А, червоний той, який я просила.
Червоний фоаміран, мені цей, полотенечко і одяг.
Все. Червоний фоаміран. Одяг.
Тут порвана кроватка.
Угу.
Так, це що за заводка? О, мішковина.
Ще мішковина.
Рукодільниця.
Да.
Хендмейд буде працювати на Швейцарії. Или Швейцарія на хендмейд. Оп. І
О, Нікітина книжка. Є, Майнкрафт, він її місяць чекав.
нарешті. Так, зошити А чотири.
Тут зошити, тому що зошити, зошити нормально не знайдеш.
І сімки.
Сімки, зошити, а і папір офісний, звичайний, малювати Нікітоську. О, це все?
Да, це все.
Боже, двадцять вісім кілограмчиків щастя.
Таке так.
<laughs> Зараз будемо все ставити, да, на місце, розкладати.
Ой, наче нічого й не передали.
Ще ціла ніч попереду. Дякуємо тобі, мамулька і папулька, за те, що ви нам передали таку передачку.
І вкусняшки.
<laughs> І вкусняшки. Все.
За вкусняшки окремо дякую.
Дякуємо. Це Мариха отримала спецзавдання намалювати міньйончиків. Так, на двері у дитячий садочок. І фантазує. Дякуємо, нова пошта, <laughs> за коробки.
Треба знайти фарби, які замалювали це все.
Так. Я поки що тут роблю карту нашого кантону. У мене також замовлення. Попросили, карта буде з троянд. То теж працюю. І Нікіта працює. Нікіта, що ти там робиш? Покажи.
Розмальовую.
Майнкрафт?
Ну, вообще-то да.
Так. Розмальовує книгу. Ну, у нас така книга, що можна розмальовувати, так?
Усе.
Так, спеціально така чорно-біла, що можна розмальовувати. Робота кипить. Мариха ходить і ходить, да? А так ми провели Міжнародний день мами, гуляли на свіжому повітрі та грали в різні ігри. А Маришка вишивала свій новенький браслет. Ви знаєте, час, проведений разом, він безцінний. І сподіваюся, коли Нікіта виросте, то буде згадувати, як ми разом відпочивали. Боже, Мариша, це рай. Тут що хочеш є. Просто казка. Троянди. Мася. А ось. Ух ти. Прикольно.
Мені дуже подобається, але все занадто дорого. А квіти ось які. Але простіше зробити самому. Я ось взяла таку зеленюшку, буду квіти робити. Не знаю, що ще вибрати. Прикольно. Магазин дуже великий, дуже крутий. Але штучної зелені тут вибір, ну, зовсім маленький. Магазин квітів. Це просто щось. Якби Мариша тут була, вона тут би і залишилася. Ось які квіти, боже. Я б собі такі купила. одинадцять дев'яносто. Хм, всього-то. Ці квіти теж неймовірно красиві. Ой, троянди. Ну, в мене троянди довго не живуть, тому... Bonjour! Oui! А ось які троянди. Ой, це де дощик іде. Це теж тут все продається. Хотіла показати вам зараз тут ялинки. О, такі прикольні ялинки є. Пальмочки. Ось, дивіться, які. Клас.
Я тут думаю, що тут загубиться будь-яка дівчинка. Це просто бомба. Арочки які. Це просто клас. Ось що ми купили для нашого пансіонату, де ми живемо. Це будемо прикрашати подвір'я і всередині. Таке дуже красиві квіти. Дивіться.
Я в раю. Яка краса. Трезбель. І маленькі, і великі, і дерева. Круто. Уф. Диви, яка класна штука. Класна ідея з кокосиками. Хоча, мабуть, це скоріш глиняні, а не кокосики. Дуже круто. Крутяк. Обалдеть. Такі от класні горшочки, кокосики. Супер. Хочеться самі такі зробити. Можливо, колись такі зроблю. Дуже цікава локація. Можливо, зробити так, таке з канатки. Супер. Вигляд у нього супер. Які тут картини? Маленькі і великі. Ох, який бичок. Красунчик. Боже, яка яскрава. Вау. Це щось таке дуже цікаве. Дуже таке Цікаво. Ой, як гарно, диви. Диви, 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 клас. Оця класна картина. Я наче в цьому лісі. О, а це фанат там фільму. Вгадайте, якого? Колись його всі обожнювали. О, красиво. Я собі взяла, до речі, отакі от щіточки. Тут є і товстенькі, і тоненькі. Я думаю, що будуть норм. Акрил, гуаш, все є. Але зовсім не так, як в Україні. Тут гуаш, скоріш, дитячі фарби, то пальчикові, то для одягу, то з блісточками. Клас. Я в раю. Неймовірно.
Восьма година вечора. Клас.